Вітаю всіх! Я хочу подивитись колоду Ленорман. Моя улюблена колода, з якою я вже 14 років. Все-таки, що нас очікує до кінця року? Буде закінчення війни до кінця року. Я ніколи не дивлюсь так або ні по Ленорману, але я хочу подивитись, чи буде закінчення війни до кінця року. Саме війни, закінчення війни до кінця 2024 року буде. Що мені відповість Ленорман на цю тему? Я хочу подивитись. Ні. Це відповідь ні. Відразу кажу ні. Відмітаємо цей варіант на 100%. Ні. Ні. Але щось буде. Ось сонечко випало. Щось буде. Добре. Ще раз подивимось, до кінця року буде закінчення обстрілів. Припинення обстрілів міст. Припинення обстрілів міст. Буде до кінця року припинення обстрілів міст. Ось ці всі гидотні великої. Я би сказала не визначено. Чому? Тому що будуть розмови про це. Активні розмови, перемовини про це, щоб перестало обстрілювати. Відразу хочу сказати, домовляться, але буде приємно, дуже приємно буде. Хочу сказати відразу одну річ. Мова тут йде про сильну зброю, не про гради. І не треба робити... Знайдуть вихід. Знайдуть вихід. Трагедію там, де не треба цього робити. Будь ласка, я про сприйняття ситуації. Дійсно, мова йде про сильні обстріли великих міст. Каби в тому числі. Ракети, каби, стратегія. Перше йде це. Друге, третє буде потім ті міста, які прифронтові. Я хочу, щоб ви розуміли, що прифронтові міста, як Херсон, Куп'янськ, вони будуть обстрілюватись. Не треба робити з того, що ось вас не стріляють і що. Якщо не обстрілюють якісь міста, перестануть летіти стратеги, будуть безпечні міста, де можна знаходитись. Це головне. Насправді. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Ще раз нагадую, я коли собі купувала білетик у Львів, туди всі ракети прилетіли. Жертвами сильнішими. Я весь ранок просто ридала. Від цього. Це вам так, к слову, щоб ви розуміли, що це таке. Тому обстріли – це дуже добре. Дуже добре. Буде безпечне місце. Тепер, ну я не можу пропустити Харків. До кінця року Харків стануть менше обстрілювати цими кабами йобаними. Вибачте. І немає інших слів. Харків будуть менше обстрілювати кабами до кінця року. Почнуть це робити. Так або ні. Так, допомога. Любі мої, допомога, підтримка в цьому питанні. Відразу скажу.
Дуже добре. Дуже добра карта. Відмітаємо це гімно. Як? Кого це колихає? Не ліземо. Так, карта бланка випала. Давайте так, Харків, що я можу вам сказати? Це буде так, щоб нам стало краще, це як подарунок якийсь для нас буде. Далі нам не треба знати. Є партнери, є допомога, які будуть працювати в цьому напрямку для нашого міста. Інше нас не повинно цікавити.